Христос Воскрес!
Воістину воскрес!
Ми хочемо з вами поспілкуватися про Великодню відправу. Чим вона особлива, вона ж відправа над всіма відправами, так як це є Христове Воскресіння.
Великодні свята – це є практично найбільше християнське свято, яке ми вшановуємо. Воно не належить, воно є над святами. Торжество із торжеств, як ми співаємо в великодніх відправах. Та Великодні свята символізують Воскресіння Христа, славять Воскресіння Христа. І все, що, про що ми говоримо на Великодній відправі, це є оця прослава. Прослава славного Воскресіння Христового, той, що три дні був в гробі, славно воскресає своєю Божою силою, та Господь, Бог воскрешає, можна сказати, свого Сина, та і Він через своє Воскресіння відкриває тим, хто в нього вірує, відкриває шлях до неба.
Скажіть, будь ласка, а чому саме три дня святкують Воскресіння? Не один день, не тиждень, не два, саме три дня святкують Христове Воскресіння. Чому так є?
Я думаю, що Христове Воскресіння ми святкуємо цілий рік, тому що кожна, кожна неділя вона прославляє Воскреслого Христа. Як навіть в е, московській мові неділя означає Воскресіння, там вони кажуть. Та? Отже, ми згадуємо про Воскресіння на протязі цілого року. І це є, це є, як я вже казав, це є найбільше свято. Коли на протязі, наприклад, цілого року десь випадає якесь свято в неділю, то неділя ставиться на перше місце, коли Христос воскрес із гробу. Ну і відповідно ми кажемо, що Ісус постійно повинен жити в нашому серці, постійно воскресати в нашому серці. У нас є, є такі стани деколи, коли ми сумні, правда, <laughs> коли, е, коли е, дещо нас е, е, пригноблює, та ми маємо якісь виклики в тому світі, та, і коли ми молимося до Воскреслого Христа, Він приходить в наше серце, і ми е, з допомогою та воскресаємо з тих всіх ситуацій, так само разом з Ісусом.
Як начебто воскр... воскресаємо, так.
Та. Він дає, що таке Воскресіння? Це означає перемога над, над, над смертю, перемога е, над, над, над всім поганим, та? Бо що таке смерть?
Над злом.
Це над злом. Та?
Над злом.
Смерть то є найбільше зло в людському житті. А коли ми е, святкуємо Воскресіння, це означає, що Христос є над смертю.
І відповідно, коли ми згадуємо Воскреслого Христа, то ми практично і просимо Його прийти в наше життя, то відповідно ми перемагаємо так само разом з Ісусом. Нам самим важко перемогти, правда?
Так, звісно.
Разом з Ісусом ми перемагаємо любе горе. Ну і, і відповідно і ту війну ми так само е, перемагаємо з Богом, знаючи, як Ісус Христос допомагає нашим воїнам, допомагає нашій країні, допомагає е, нашій, нашій владі, допомагає всьому народу від нас, зрештою, та вистояти проти такої е, агресії, яку ми сьогодні переживаємо.
Так. Тільки з Богом. Скажіть, будь ласка, а от коли Ісус Христос воскрес від Воскресіння до Вознесіння, чим Він займався на землі? Ну, яка його була ще місія м, кінцева? Можливо, це не кінцева, що Він ще хотів людям передати? Він тоді навчав людей.
Ісус Христос сорок, це по церковній традиції, Ісус Христос сорок днів перебував на землі. Як перебував? Він був воскрес, в нього було вже тіло прославлене. Він міг перейти, як ми от на провідну неділю та, е, читаємо, що він переходив, двері були закриті, так?
Він міг пройти.
А він перейшов через стіну. Тобто це він мав вже прославлене тіло. І він в будь-який час міг появитися, в будь-який час міг зникнути від, від апостолів, як це було, наприклад, в тій подорожі учеників в Емаус. Так? Це там були два учні, Лука і Клеопа. Вони йшли, він як з'явився, так потім і щез від них. Так? І вони привернулися потім в Єрусалим і всім сповістили, що Христос воскрес. На сороковий день ми святкуємо Вознесіння, це коли оцей Ісус Христос, так, котрий вже воскреслий, він ще раз з'явився перед учнями, вивів їх на Єлеонську гору та і піднісся на Оливну гору і, і вознісся перед ними вже, вже на небеса. Та. І практично з того, з того часу він вже так не, вже так не, не з'являвся практично учням. Та? Ось, пізніше він міг, він ще міг з'явитися, наприклад, щоб утвердити в вірі Савла, наприклад, апостола Павла майбутнього. Та. Ось, і, але е, по традиції та сорок днів він з'являвся. Для чого він з'являвся? Для того, щоб утвердити е, тих учнів, яких він лишив, та утвердити в вірі своє Воскресіння.
Отець Ігор, на завершення привітайте усіх людей, всіх християн з таким світлим святом, Воскресінням Господнім і побажайте щось від щирого серця.
Звичайно, е, з тим найбільшим святом я вітаю всіх, хто буде слухати, та і тих, хто не буде слухати, та всіх Християн з найвеличнішим святом Христового Воскресіння, з тою нагодою прийняти Воскреслого Христа, з тою нагодою е, повірити в ті відкриті небеса, які Господь відкрив тим святом для кожного з нас, ну і робити все, щоб е, на ті небеса прийти колись і царювати разом з Христом. Е, так само бажаю, е, щоб то Воскресіння Христове дві тисячі двадцять п'ятого року, щоб е, приблизило час миру і перемоги Україні в тій е, важкій для нас і такій кровопролитній війні.
Христос воскрес!
Воістину воскрес!